Сьогодні у нас проходить круглий стіл з питань проблемних питань безпекових дисциплін. Це вже третій круглий стіл, який ми проводимо сумісно з центром, навчально-методичним центром цивільного захисту і безпеки життєдіяльності. Питання, які розглядаються, нам будуть, вони є надзвичайно важливими, тому що ми розуміємо, що безпека, особливо зараз, в наш час, коли йде війна, це питання номер один.
Колись ми проводили навчання двічі на рік з проведенням практичних занять щодо евакуації з закладу освіти, щодо виходу, щодо розчищення шляхів евакуаційних, то тепер це, на жаль, на превеликий жаль, абсолютно вже не навчальні тренування. Ми практично декілька разів на місяць, а то й кожного тижня маємо евакуацію учнів з закладу освіти через оголошення повітряної тривоги. І на часі дане питання є, напевно, основним.
Питання безпеки, ця складова зараз тим більше набула своєї надзвичайної важливості і актуальності. І надважливо якраз починати вкладати всі ці знання, всі ці вміння щодо дій у надзвичайних ситуаціях зараз, в першу чергу, військового характеру. В принципі, останній безпосередньо день нашого сьогоднішнього такого контролю та моніторингу, я хотів би сказати, що на достатньо високому рівні безпосередньо от Хмельниччині організовуються і проводяться такі заходи.